Друзі, привіт! Задали мені запитання іменно по поводу самого станції. Один написав мені: в мене є духовий шкаф, в мене є бойлер, в мене є пилісос, чайник, мікрохвильовка, ну, коротше, все багато чого. Я вам зразу говорю, що це неправильно сформульоване речення, по тій причині, коли пропадає світло, нам саме важливе, щоб у нас було світло, там насос, вода була, там опалення працювало таке. А коли світла нема, то я вам скажу, бойлер не є в пріоритеті, не є такого. Від акумулятора, як ви включите бойлер, то він вам дуже скоро сяде. Як образно, у вас буде інвертор на 6 кВт, ви візьмете бойлер, підключите, і у вас акумулятор буде 6 кВт, то ви зрозумієте те, що він за 3-4 години він вам просто розряде з вашими потребами, всіма розряди, просто акумулятор розрядить, і ви будете сидіти без світла. Так що ви маєте розуміння те, що бойлер це є такий прилад, який дуже багато викачує енергії. В мене навіть є бойлер, але я його так налаштував, що він в мене суто працює тільки днем від сонячної енергії. Ночі я його не включаю. І при тому, що в мене батарейка виходить на 10 кВт. Бо якби в мене, наприклад, включив, що бойлер працював круглосуточно, то мені батарейки до ранку фізично просто не вистачає 10 кВт батарейки. І середнє споживання мого будинку без бойлера в районі до 500 Вт, 400-300 Вт, отако пригає, деколи буває 100 Вт. Так що майте розуміння те, що як ви хочете поставити від акумулятора акумулятор і інвертор, щоб він у вас все працювало, зрозумійте, що вам буде потрібно поставити більше, ніж 20 кВт акумулятора, щоб вам адекватно там деякий час довгий працювало. Бо, наприклад, як бойлер бере 2 кВт в годину, він не весь час включається. Так як образно в мене бойлер виходить, навіть сусіда стоїть бойлер, вони постійно часто користуються, то ви можете образно брати там до 10 кВт наприклад, там протягом дня. А як цілий сутку він калатає, то може брати в районі там 12-15 кВт в сутку. І розумієте, що він у вас просто батарея наскільки скоро викачає, ще плюс ваше споживання, ви хто там, хто захоче чайник, ще щось там, і ви розрядили всю вашу систему. Так що треба підходити правильно до того і не кидатися на те, що воно вам на даний момент не дуже важливе. Треба, наприклад, як я будував сонячну електростанцію, в мене саме важливе був це є Твердотоплений котел саме важливе, і було дуже важливо у мене освітлення, щоб, наприклад, там інтернет, там, ну, це так не дуже критично, без інтернету можна жити. Але хотілося, щоб працював інтернет, хотілося працювати, щоб холодильники весь час морозили, бо холодильники не беруть багато, бо дехто пише, що холодильники, але холодильники найсаме менше, що споживають в нашому будинку, вони можуть споживати від 150 до 200 Вт один холодильник, залежить який. Є холодильники великі, є холодильники маленькі. Наприклад, в мене два холодильника, то максимальне споживання при всьому, що в мене є, там відеонагляд, повністю все, в районі до 400 Вт в моє споживання, що в мене стоїть відеонагляд, стоять два холодильника великих, і що там ще може бути там, ну, Wi-Fi, що він там 5-10 Вт, ну, теж якась є там споживання. Бойлер в мене тільки суто днем, як я вже сказав вам, і духовий шкаф я теж стараюся включати днем, бо духовий шкаф бере 4 кВт в годину. Там 2 кВт тени стоять, один зверху і другий знизу, і виходить сумарно 4 кВт. Як ви включите ті сумарно тих 4 кВт тени, то все повключаєте, повірте, що ваша електростанція просто вийде з ладу і згорить. А як у вас батарейка образно на 6 кВт, інвертор на 10 кВт, ви зрозумієте так, що ви більше 6 кВт фізично не можете витягнути з самого акумулятора. Будете брати більше 6 кВт, а він там, наприклад, заявлено 6, ви зрозумієте те, що ваша батарейка розірветься і просто буде дуже багато проблем. Так що навіть взяти акумулятор, наприклад, там железофосфатний, як він там заявлено, що він може віддати 100 ампер, там в нього є, а ви з нього будете брати 150 і 200 ампер, він теж того не любить. Ні один акумулятор того не любить. Бо як брати, наприклад, там збудувати сонячну електростанцію, ви зразу маєте розуміння те, що її не треба перегружати, треба робити з запасом. У мене, наприклад, теж не услідкуєш за всіма, але дуже багато включали всяких приладів, ще плюс врубався бойлер 2 кВт, у мене там стоїть. Ще повключають дуже багато приладів, які нагружають, і виходило до 5 кВт. Акумулятор в мене стояв 3 кВт, він зразу вздувся, пішов, вийшов з ладу, коротше, і купа проблем. Так що, перше, чим будувати, вираховуйте правильно, і батарейка має мати в запас до, наприклад, як у вас споживання інвертор 6 кВт, батарейка має бути в районі до 9-8 кВт. Як у вас інвертор 6 кВт, ви маєте використовувати в районі до 4 кВт нагрузки, не 6 кВт. 5-6 кВт – це потолок, що ви можете брати зі 6 кВт батарейки, до 5 кВт. Будете перегружати, батарейка скоро буде деградувати. То те саме, що взяти електромобіль, чи взяти не електромобіль, а машину взяти, там, наприклад, внутрішнього згоряння двигун.
І він там розрахований, що ви маєте їхати на ньому там 110-120, це є якраз для нього нормальна скорість. А ви будете вижимати з нього там 190, 200, двигун скоро так вийде з ладу і він так довго жити вам не буде. Так що, як вам недоступні якісь питання хочете задати, ви можете до мене звертатися, я всім відповім. Не допускайте помилок, бо не хочеться мені постійно ремонтувати, так немає дуже часу, а люди висилають мені на ремонт інвертор, бо там по 800 вольт дали, там дехто там ще щось, там є майстрів купу, які не розуміються, а просто аби скажуть, аби не будь, щоб відстали. Я вам стараюся допомогти. Багато я розумію, що є критиків, які хочуть просто, ну, зацепитися за що-небудь. Я розумію, що ті люди, які диванні експерти, які хочуть просто скритикувати, а не знають, що вони критикують. Деякі навіть критикують, бо батареї літіонові. Я вам навіть скажу, що батареї літіонові і знаходяться і в телефоні знаходяться ті батареї, і знаходяться і павербанки, самокати, електровелосипеди, все знаходиться на літіонових батарейках. Але правильна експлуатація, воно все буде правильно. Так що хотів вам ще наголосити, коли ви збираєте сонячну електростанцію, ніколи не заряджайте батарейку до 100%. Наприклад, максимальний заряд 4,2, заряджаємо до 4,1, 4,1,5 це потолок, не 4,2. 4,2, бо я знаю, один каже, а я заряджаю до 4,2. Батарея вздується, взірветься, буде пожар, а потім будуть кричали всі, що літіон горить і ще таке. Як у вас даже у вас літіон. До 4,1. Я, наприклад, як батарейка на 28 вольт 7S, то ми заряджаємо до 28 вольт. Наприклад, як ну, 25-вольтова система і на 24, а як є система 48 вольт, то заряджаємо 57,4. Це максимально, що я ставлю, щоб акумулятор довго жив. Бо робили тести, робили заміри, що коли батарейку заряджати до 58-59, вона гріється в таких моментах і скоро деградує. Так що дуже дякую вам за увагу, всім пока, до нових зустрічей.